Доброго ранку! Діти, чи помітили ви, як гарно стає на вулиці, як природа вдягається в осінні барви, дерева змінюють листя на осінні кольори – жовте, червоне, коричневе. І сьогодні я хочу з вами намалювати осіннє дерево, яке вже вдягнулося в своє гарне осіннє вбрання.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, свої наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. І знову жовтий лист від осені сюрприз дарує усміх золотий. Кажу слова не ті, гублюсь на самоті, лиш на прощання погляд твій. І марно не кажи, і не.
Ось таке гарне дерево вийшло у мене. Я впевнена, що у вас вийдуть такі ж самі гарні дерева. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!